Ой, у полі могила з вітром говорила.
Іван Підкова. Було колись в Україні, ревіли гармати. Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацькеє біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед-горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадай, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же, море, заспівали. Запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє. А козакам того тільки й треба, пливуть собі та співай. Рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає туди-сюди, де то буть роботі.
Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку. Човни стали. Нехай ворог гине! Не в Синопу, отамане, панове молодці, а у Царград, до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло. Спасибі вам. Надів шапку. Знову закипіло синє море, вздовж байдака знову походжає пан отаман. Та на хвилю мовчки поглядає.
Я не щорніла.